Щоб зимувати на меду, часто подумати про це ще в квітні-травні. І вже коли ми доходимо до осені, дати відповідним чином ці стільники, їх треба відповідним чином зберегти до цього. Е, треба сотосховище необхідно мати, треба мати безпосередньо якісь аналізатори від вологості до того самого, е, до тої самої паді. І це складніший процес, через то мало пасічників його вибирають. Але я вам скажу, що є різні техніки, наприклад, збирання гнізда в зиму. Наприклад, сильніше бджіл зжати, чим е, обично. Це теж дає доволі гарні результати. Бджоли підтримують необхідну температуру, і мед знаходиться в такому або рідкому, або салоподібному стані, що вони можуть використати кристал. Е, і це доволі таки е, ну, поширена історія, що пасічники кажуть, да в мене мед так закристалізувався, він такий був твердючий, що прям ну, бджола його не могла вгризти. І тут аж е,